Понеділок, друзі, авторинок CarPark вас вітає і робимо швидко огляд, що є на продаж. 60 авто вас чекає. Нагадую, кожну з цих автівочок, що ви бачите, друзі, можна придбати і в кредит. Тож погнали! Ось тут у нас рядочок від військових, ну, хай буде для військових. Реєстрація є, Таврія 700 доларів, Кенгу дизельочок 2500. Реєстрація, будь ласка, є. Нерозмитнена Санта-Фе механіка 2 літра дизель 3800. Отакий Range Rover 4.6 бензин, реєстрація є, 97 рік за 6 тисяч. Так, рядочок пішов у нас седанчиків. 1.6 газ, бензин. Це у нас Лана, 7 рік, 2400. 2500 оця Джиля, 1.5 бензин, 11 рік. 4000 ровно. Це у нас Лачетті 1.8 газ, бензин, автомат, клімат. 2100 оцей Сенс, але з двигуном 1.6. 1500 на старті, може, щось придумаємо за оцей Мега Б, 2-літровий газ, 95 рік. Сенс 1.3, бензинчик, 30 тисяч пробігу за 3300, 7 рік. 1.4 газ, бензин, Renault Symbol, 100 тисяч пробігу, 11 рік, 4700. 2017 року отакий у нас Сенс, але тут і гідрач, і склопідіймачі, і підсилювач керма, коротше, все тут є. Так, поїхали. 100 тисяч пробігу лише за 3 3800, точно. Далі йдемо. Nissan Almera, автоматична коробка, 1,8 бензинчик за 400, 2001 рік. Шкода 1,6 MPI, 11 рік за 7 тисяч. Ще одна Шкода. 1,9 дизельочок, автомат, 10 рік, 7500. Mercedes CL 500, 5-літровий двигун, 2002 рік, шикарна комплектація, 5900. BMW 2.0 Biturbo, 13 рік, 13500, шикарніша комплектація. Це у нас всі ми полюбляємо Toyota Camry, 2.4 газ, бензин, але механіка, 8 рік, 8500. 1.6 газ, бензин, 2008 рік, 4800. Отакий от у нас, друзі, Lancer 9. Так, рядочок універсалів. 2012 рік, Golf 6, 1.4 Саха двигун за 6300.
Фабія 1,2 бензин, кузов комбі, це ж універсали, 5200, 10 рік. 1,5 дизельочок, механіка, 9 рік, 6600, отакий меганчик третій. 1,8 TSI, 160 коней, з шикарнішої комплектації, Octavia в 9 рік за 7300. Механіка шестиступка. 2009 рік в шикарному стані Opel Astra H, клімат круїз тут все є, 6100. Також 610 рік Ford Focus, 1,6 механіка, підігрів лобового. Ну, стан самі бачите, ідеальний, все в рідні. 6100, нагадую. 5950, отакий от Фордік. Це у нас 2008 рік. Автівочка 1,6 бензинчик, механіка. І отакий ще Ford, 2-літровий дизельний двигун, автомат Aisin, коробочка, 2008 рік, це у нас Mondeo за 5700. Далі пішли хетчбеки і електрички. Така Zoe, 41 кВт батареєчка, 17 рік, 9700. Nissan Leaf, 24 батарейка, 6600, 2013 рік. Ford Electro, 2012 рік, батарейка 24 в ідеальному стані. І все тут ріднесеньке за 7500. Kia Picanto, рідна фарба, рідні скло в ідеальнішому стані, 90 тисяч пробігу, 5400, 7 рік, автоматична коробка, звичайний гідротрансформатор. Отакий шикарний шостий гольф 12-го року, 1,4 Саха двигун, 250 пробігу за 8300, механіка шестиступка. Отакий у нас смартік, 9 рік, літровий бензиновий двигун, 120 пробігу, всі скло ріднесенькі, в шикарному стані, 4800. Kia Soul з пробігом 125 тисяч, 10 рік, 1,6 газ, бензин, механіка, 7400. Далі йдемо по мінівенам. 1,7 дизельочок, 13 рік, механіка шестиступка за 7300, така семимісна Зафіра. 1,5 дизельочок, механіка, пасажир, це у нас кенгушка 9 року в шикарному стані, 7800. 9 рік, наче казав. 9 рік, просто в суперовій комплектації. Клімат, круїз, датчики, шкіра, підігріви, все є у цього красення. Це у нас Renault Grand Scenic за 8 тисяч, механіка шестиступка. Семимісний Volkswagen Touran 1,6 MPI, клімат, круїз, датчики, все є цього красення. Сьомий рік за 7100. 1,6 газ, бензин, Renault Scenic другого покоління, восьмий рік, ріднесенький всі скло, шестиступка за 6 тисяч.
Ford C-Max 2006 рік за ціною лише 4800. Передні, задні парктроніки, шикарний стан. 6500 за таку Mazda 5, 1,8 бензин, вся рівненька, будь ласка. І автівочка має механічну коробку передач. Так, рядочок кросоверів позашляховиків. Під задаточком вже сьогодні, тільки вчора прийшов такий Peugeot 3008. Давайте знімемо ось цей. 1,6 газ, бензин, 11 рік, механіка, клімат і круїз і так далі, 7500. Пробіг 78 тисяч у цього красунчика. Nissan Rogue Sport Сполучених Штатів. Дволітровий бензин, автомат, 14500. Suzuki Grand Vitara, клімат круїз, підігріви сидінь, безключовий доступ, дволітровий бензиновий двигун, повнопривідна, 7500. Дволітровий дизель автомат у цієї Kia Sportage. Один власник, 135 пробігу, цінничок у авто 13 500. Отака от Ніва Тайга 2002 року. Як бачите, така вся в обвісиках, обслугована красунька, 1,7 бензин, 3400. І Subaru Forester, повнопривідна, 2-літровий бензин, 136 рідного пробігу, за ціною 8 тисяч, механіка. Отакий у нас Mercedes Vito з автоматичною коробкою передач, 2,2 дизельочок, третій рік за 6400. І, будь ласка, такий спринтер на 18 місць, 2,9 дизельочок, 99-го року, легкосплаву, відкатні дверцята за 9500. Кожну з таких автівочок, друзі, що ви бачили, можна придбати і в кредит. Так, ми співпрацюємо з банками-партнерами, не питання, приїхали, обрали, або навіть написали нам на Viber, яка авто цікавить, і банк вам все відповість. Працюємо щодня, місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А, авторинок CarPark. З 9 до 18 чекаємо вас.